Колеги, паркетчики, а ну поділіться, будь ласка, як ви з блекаутом боретесь? Тому що наша професія, так сказати, вимагає такого інструменту, який тягне 2,5 кВт, а при пуску циклювальної машини і 3. І в квартирі генератор не поставиш, то як працювати? Ану поділіться, може, хто винайшов якийсь спосіб цікавий, бо блекаути затягуються і по 2-по 3 години працювати — це краще вдома сидіти, борщі варить. Може, хто знає, може, хто має якийсь серйозний акум, щоб вийти з ситуації і працювати далі. Чи як? Тому що EcoFlow не стягує циклювальну машину. От плиточникам чи там іншим професіям воно якось, мені здається, легше, бо болгарочку взяв там, EcoFlow і пішов. <laughs> І пішов, і пігнав. А тут є питання. То хто якийсь винайшов спосіб подолати ці блекаути? Поділіться, будь ласка, може, якось воно буде легше. Дякую.